Місто Біла Церква – одне з найстаріших міст давньоруської держави, засноване в 1032 році на високому скелястому березі річки Рось великим князем Київським Ярославом Мудрим. В 1362 році Біла Церква разом з Київським князівством була приєднана до Литви, а після Люблінської унії увійшла до складу Речі Посполитої. В 1589-му польський король Сигізмунд III надав жителям Білої Церкви магдебурзьке право. За придушення Коліївщини великий коронний гетьман Ксаверій Браницький в 1774 році отримав одну з найбагатших в Речі Посполитій королівщин Білоцерківське староство. Браницький почав закладати тут великий розкішний парк, який пізніше назвав ім'ям своєї дружини Олександри. На сьогодні це найбільший дендропарк України площею понад 400 гектарів. На його території зростає біля 5000 дерев віком понад 200 років.